Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища, з мальовничого Прикарпаття. Зараз ми будемо знімати ціни, які є у нас на, на, на то той. А по скільки молода капуста? п'ятдесят. А пекінка? п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. А цвітна?
сто тридцять.
А ще, скажіть, кріп та й цибулька.
тридцять гривень по сто грамів, п'ятнадцять по
А ці шампіньйони?
сто.
Добре, дякуємо. п'ятдесят помідори. О. А по скільки картопля?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Добре. А огірочки?
сто тридцять.
сто тридцять. А помідори?
Кілограм?
Добре, дякую.
Боже, я так якби не...
вісімдесят п'ять мандарин, брокколі по сто двадцять, дев'яносто п'ять, шістдесят, п'ятдесят капуста. А квасна капуста по скільки?
вісімдесят виходить, сімдесят кілограмів, вісімдесят п'ять.
Добре, дякую. вісімдесят мандарини, лимони вісімдесят, сто тридцять, хурма, ківі теж сто тридцять, гранат сто тридцять, вісімдесят п'ять, така то сорок пекінка, і сорок і п'ятдесят, менше і більше, сто шістдесят п'ять перець. О, тридцять п'ять така, помідори сто гривень, огірочки теж сто гривень, двадцять морква. О, сорок, сімдесят п'ять. Тут по сімдесят п'ять, мандаринки вісімдесят, шістдесят п'ять. Яблука по тридцять. От є і по двадцять, і по тридцять яблука різні. вісімдесят виноград, і дев'яносто, хурма сто тридцять. Я все по тридцять яблука. Яйця сім п'ятдесят, цибулі така вісімнадцять, сто, чесники сто п'ятдесят, менше по сто, більше сто п'ятдесят, такий перець сто п'ятдесят, п'ятдесят пекін, тридцять морква, сорок пекін.
двадцять, сало по сто двадцять, файне.
Ага, таке сало сто двадцять,
М'ясо сто шістдесят, сто п'ятдесят, так як і було.
сто шістдесят, а фарш це по п'ятдесят.
Це по п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят.
Добре. А скільки сметана?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А скільки мак? А пшеничка?
А, сто п'ятдесят оде чорнослив є. Такий морква тридцять, п'ятдесят, тридцять. А скільки такі вже маленькі дідухи?
По тридцять гривень.
По тридцять гривень от такі во є. А горіхи по скільки?
сто двадцять. Свої домашні, пані договорі.
Свої домашні. Е, а гриби?
двісті гривень.
Ага, така літрова банька двісті гривень. А сметана і сир ще скажіть.
Це сто шістдесят.
І шістдесят, добре, дякую. А по скільки домашні яйці?
По десять.
По десять домашні яйці.
А щось я не дуже не люблю.
А по скільки редька?
тридцять.
тридцять редька, ага. От так, то, то мак сорок, сто тридцять, халва сушка двадцять п'ять. Це домашній мід, так. А по скільки мід?
Так, двісті п'ятдесят за літрову.
двісті. Це звідси від нас, так?
Тернопільщина.
А, тут такі пляцки є, тут і різні.
Кусочок сирника і кусочок.
По скільки тут? По триста гривень різні такі теж є пляцки всього. Різні чаї. А скільки такий чай? Є різні такі, п'ятдесят різні такі. А такий дідух уже скільки?
сто гривень.
сто гривень дідух такий уже є. О. А де воно є ялинки? А по скільки такі ялинки? сто п'ятдесят. І тут і більші, а більші? Більші триста ось такі. О, диви, яке гарне тут кого є різні. А ну розкажіть, що ви маєте тут таке файне.
Для чого вам?
Це на канал.
Для капусти?
Ага, так, розкажіть на канал.
Дивіться, є такі сто п'ятдесят гривень, є такі двісті гривень, нержавійка, дивіться, класно.
Отака шинковка. Дивіться, як гарно січе капусту. Ось така.
Капусту можна різати моркву по-корейськи, нарізаємо.
Морква. І скільки така штучка?
Така двісті гривень, це і нержавійка.
двісті гривень така. Ну,
Така є сто п'ятдесят гривень. Вона регулюється, товщина, виставляємо.
така то то. Угу. Дивіться, яка гарна шинковка.
І нарізаємо.
Якраз тепер шинкувати капусту.
Вкладаєте собі на цибулю, на картоплю під чипс.
Якраз є.
Є така оригінальна насадка, дивіться, міняється.
От. Ага.
Можна шаткувати капусту, це заводські німецькі лезвія стоять. Можна робити крупніше, воно перекладається, менше більше, на любу насадку.
Ага. Це гарно.
Тут іде і кабачок слайсами, дольками, як хочете.
Слайсами так і таким. Бо ще тут якась цікава оця.
Теж двісті гривень. Така сто гривень на два ножи.
А що тут вона робить?
А оці кілько такі терки?
Це теж капусту ріже, бачите, на два лезвія шаткуємо капусту.
Ага.
Такі п'ятдесят гривень.
А отакі п'ятдесят отакі.
Добре, дякуємо, тата.
Це таким ножичком ви можете різати собі капусту.
Угу.
І так же само можете різати й моркву по-корейськи, просто другою стороною.
Так, так. То це теж дуже файно.
Ага, другою. Соломка і в руках розвалюється.
Найкраща ося.
Так, це є для корейки.
Для корейки, я кажу. А оці підсвічники по скільки?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят такі гарні підсвічники.
Ці всі три триста п'ятдесят. Такий двісті п'ятдесят і такий двісті п'ятдесят.
триста.
Цей по двісті, ці по сто.
По сто дуже гарні такі підсвічники якраз є. Уже то, то там є по сто двадцять, он такі. От є такі різні. Добре, дякуємо. Сьогодні сьомого грудня ми будемо здіймати ціни в АТБ. Ці мандарини шістдесят шість дев'яносто п'ять, вже дешевші. Багато. Ось тепер тут банани п'ятдесят три дев'яносто п'ять, теж дешевші. О, апельсин п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Помело вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять тепер. Ех. Ананас дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Хурма сто п'ять, десять п'ятдесят. Груша п'ятдесят дев'ять. Яблуко тридцять шість дев'яносто п'ять. Зелене тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Помідори по дванадцять дев'яносто дев'ять. Перець жовтий шістнадцять п'ятдесят. Морква фасована сорок один дев'яносто. Перець червоний п'ятнадцять п'ятдесят. Морква мита тридцять два дев'яносто п'ять. Редька редміт така і всередині червона тридцять шість дев'яносто п'ять. Корінь селери сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Буряк сімнадцять вісімдесят дев'ять. Морква перший гатунок двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять. дванадцять така дрібна картопля першого гатунку, така двадцять п'ять вісімдесят дев'ять. О, тут то картопля фасована тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, апельсини шістдесят дев'ять вісімдесят п'ять. О, тепер капуста тридцять два вісімдесят дев'ять. Ось така фіолетова якась картопля мита тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. О, картопля якась добірна, аж по дев'яносто дев'ять дев'яносто, цибуля ріпчаста чотирнадцять вісімдесят. Така во, а така по дев'ятнадцять сімдесят дев'ять, огірки дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять, корінь імбиру двадцять один. О, пекінка, капуста пекінська по сорок шість дев'яносто п'ять, такі томати, помідори по шістнадцять. Ось такі дрібонькі коктейль, чері, яблуко по тридцять сім, а лимон ще Ківі по сімдесят чотири дев'яносто п'ять, авокадо десять вісімдесят, а лимони п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Вафельки отакі сорок шість дев'яносто. Ось такі там різні є. тридцять п'ять такі. О, такі от ще є. На санках, які гарні. А ну що тут ще є з тих на акції? Є які шоколад. Ось такі на акції є. По тридцять два сорок. Молочний рошен. Що? Шоколад, рошен екстра чорний. Сьогодні дріжджі на акції по одинадцять сімдесят. От молоко по сімдесят один, один дев'яносто таке е, яготинське. Таке сімдесят шість. Трішки ще вам поздоймаю ковбаса за е, отака во ковбаса, своя лінія, м'ясна, м'ясна лавка по вісімдесят сім дев'яносто за кілограм, бо мені казали, що за кілограм іде. Е, шинка сто п'ятдесят сімдесят. Все йде за кілограм. Отака йде ковбаса своя лінія варена сто сім. Тепер ми е, отакі візьмемо, оде якась на акції м'ясна лавка по двадцять п'ять, отака во. А. Тепер що ще таке? Тут є трохи і на знижках нині. Ось так во. Все йде по кілограмове. Оде є копчені тушки. Копчена курка по дев'ятнадцять десять. Нарізка. Тут двадцять дев'ять десять. Тут ще така є по тридцять сім сорок. Отака во є е, трольська якась. Гарна така теж є. Сардельки різні. О. Я так полегенько вам отако поздоймаю. Оці во по тридцять сім добрі. Ласунка з вершками така. Сосиски води вісімдесят шість, п'ятдесят. Яловичі, а дев'яносто шість молочні такі. О, отакі во є. Тут нарізка така ще є.
Ціни на яйці шість двадцять п'ять. Ось такі в роздріб домашні курячі. Своя лінія сімдесят вісім дев'яносто, ясен світ сімдесят дев'ять. О, то ти. Отакі шістдесят дев'ять дев'яносто. Ціни ті самі. Мило це дуже гарне, таке о, е, пахуче, таке на акції сьогодні п'ятдесят два п'ятдесят. Ще є на акції ось таке во мило рідке для рук і дуру. Ось так само є. Отаке ще є. Теж на акції двадцять один сорок. Вже такі під Новий рік є. Е, ось такі є шапки. Вже до Нового року. Бенгальські вогники є. Ось такі різні. Знову є такі о, всі такі о ігрушки, дощик оде такий, як колись брали. Дощик. Різні ялинкові ігрушки ялинкові. І ялинки так само є. Ось так. Ялинка менша і більша. Так само. А ціна вісімсот дев'яносто дев'ять, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Ціна та сама ялинка. То гарні такі, м'ягенька така, то, то гарна ялинка. Хто хоче, може придбати. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!